У мальовничому куточку Кіровоградщини, де шумлять вікові дуби і стрункі тополі, де дарує щедрі врожаї фруктовий сад, неподалік села Миколаївка Соколівської громади є історико-культурна пам'ятка України – заповідник-музей «Хутір Надія», який відіграв визначну роль в історії українського театру і становленні державності. Його заснував талановитий драматург, відомий корифей українського театру, актор, ерудит, людина дивної і суворої долі Іван Карпович Тобілевич, який увійшов в історію під псевдонімом Карпенко-Карий. До комплексу садиби входять батьківська хата, меморіальний будинок, приміщення літературно-меморіального музею, парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва «Хутір Надія» площею 11 гектарів і ставок. Біля хати встановлено пам'ятник погруддя Івану Карпенку-Карому. Іван Тобілевич народився 29 вересня 1845 року в селі Арсенівка, поблизу Єлисаветграда. Його батько був приказчиком поміщицького маєтку. Мати ж була кріпачкою-покоївкою, яку закоханий Карпо Тобілевич викупав у панів Золотницьких. Саме вона передала любов до театрального мистецтва своїм дітям. Крім Івана Карпенка-Карого, її дітьми були Микола Садовський, Панас Саксаганський та Марія Садовська-Барілотті. Ціла плеяда корифеїв українського театру. Освіту через матеріальну скруту довелося обмежити чотирикласним училищем і з 14 років заробляти на прожиття. Майже два десятиліття забрала в Івана Тобілевича служба в різних канцеляріях, від писарчука до секретаря міського поліцейського управління. На початку 1860-х роках, працюючи в повітовому суді в Бобринці, познайомився з Марком Кропивницьким, разом із яким стали учасниками аматорського театрального гуртка. Тобілевич у цьому гуртку був і керівником, і режисером, і актором у постановках вистави. У 1869 року Іван Тобілевич переїхав до Єлисаветграда, де у 1870 році він одружився з Надією Тарковською, рідною сестрою Олександра Тарковського. Після переводу в Єлисаветград Тобілевич захопився культурно-громадською діяльністю, став одним із ініціаторів створення товариства для поширення ремесел і грамотності, а згодом і так званої ремісничо-грамотної школи, де безкоштовно навчалися діти бідняків. Брав участь і в роботі аматорського гуртка, збори від вистави якого йшли на допомогу бідним учням. Згодом гурток аматорів став популярним у місті. Переконання Тобілевича привели його до нелегального українофільського гуртка, який пропагував революційно-визвольні ідеї, розповсюджував заборонену літературу.
На засіданнях цього гуртка обговорювалися і перші твори Карпенка-Карого – оповідання «Новобранець» та драма Бурлака «Чабан». У шлюбі з Надією Тарковською Іван Тобілевич зазнав і доброго, і лихого. Його щастя було недовгим. Навесні 1881 року від сухот померла дружина, а влітку 1882 року старша донька Галина. Після смерті дружини Іван Тобілевич успадкував земельну ділянку, на якій побудував маєток і назвав на її честь хутором Надеждівка або Надія. Хутір став справжньою мистецькою мекою для корифеїв українського театру. У травні 1876 року Емським указом царизм заборонив українську мову, поклавши цим край виставам українського аматорського гуртка, виконанням ними драматичних і вокальних творів українською мовою, після чого аматорський гурток занепав, а переслідування Карпенка-Карого перейшли у нову фазу. Проте життя непередбачуване. В той час, коли поліцейські посилювали тиск на Тобілевича, його акторська кар'єра набирала обертів. Івана запросили перейти на професійну сцену. Як актор Іван Тобілевич дебютував під псевдонімом Карпенко-Карий. За участь у діяльності гуртка та допомогу політичним злочинцям восени 1883 року він був визнаний політично неблагодійним. Його звільнили зі служби, а в травні наступного року вислали на 3 роки до Новочеркаська. Незадовго до того він одружився із хористкою Софією Дідковською. Навесні 1887 року Карпенку-Карому дозволили повернутися в Україну. Родина Тобілевичів оселилася на хуторі Надія і вела скромне власне господарство. Тут Іван Тобілевич вирішив здійснити власну давню мрію – перетворити куточок рідної природи на, за його власним висловом, оазу в степу. Саме цей період можна вважати початком зародження парку. Парк сплановано так, щоб, гуляючи по ньому, людина постійно перебувала в просторі, який утворювали алеї калини, порічок і дубів. Функціональні зони, сформовані групами рослин, змінювали одна одну. Справжня окраса хутора – столітні могутні дуби, що вражають своєю кремезністю та міццю, мов могутня козацька сторожа в степу. Їх посадили багато літ тому славнозвісні актори Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілоті, Марко Кропивницький, Марія Заньковецька та багато інших, хто відпочивав душею на хуторі. Вдалині алеї є ще дуби, які звуться чумаки. Їх саджали гості хутора, віддаючи шану українським чумакам, які їхали через ці степи у Крим по сіль. І, звісно ж, калинова алея біля старої чумацької криниці, воду якої по праву можна назвати столовою мінеральною. Після завершення терміну гласного поліцейського нагляду Іван Тобілевич вступив до української трупи Миколи Садовського.
Нарешті тяжкий період життя Карпенка-Карого закінчився. Перед ним простелився новий шлях, нехай складний і тернистий, проте сповнений визнання та любові шанувальників. Наприкінці лютого 1890 року трупа Миколи Садовського розпалася. Актори утворили новий театральний колектив, який приніс їм успіх. Спочатку трупа називалася Товариством артистів під керівництвом Панаса Саксаганського, де Іван був справжнім організатором та натхненником колективу. Його драматургія становила основу репертуару, чим товариство відрізнялося від інших тогочасних труп. В одному з листів до Панаса Саксаганського драматург зізнався: «Ради України, нам дорогої, ради скривдженого народу ми зробимо все, що в наших силах». Українські корифеї підкорювали театральну сцену, гідно пропагуючи національне мистецтво. До кінця життя продовжував боротися за український театр. У 1897 році на з'їзді сценічних діячів у Москві Панас Саксаганський виголосив з трибуни написану братом записку, де засуджувалися факти утисків та переслідування українського театру. У 1900 та 1904 роки створив власну трупу, яка продовжувала традиції театру корифеїв. Але у драматурга діагностували рак. Карпенко-Карий поїхав до Берліна, сподіваючись на допомогу німецьких лікарів. Однак 15 вересня 1907 року помер на чужині. Згодом його тіло перевезли до України. За заповітом останній спочинок він знайшов на кладовищі поблизу хутора Надія, поруч із могилою батька. Парк та державний музей-заповідник Івана Карпенко-Карого Тобілевича «Хутір Надія» завдячує своїм існуванням онукові Івана Карпенко-Карого Андрію Юрійовичу. Поруйновані у час Другої світової війни будівлі і територія відродилися і стали музеєм лише завдяки затятості Андрія Юрійовича Тобілевича у середині минулого століття. Він врятував родове обійстя не для себе, для нас. Тож маємо щастя бачити хату, поставлену Карпом Тобілевичем, і більший будинок, що звів Іван Карпович після повернення із заслання. Про хутірське життя непересічного господаря у хаті розповідає експозиція, яка відтворює житлову частину з меморіальними речами, меблями тієї доби. Ще частина експозиції присвячена театральній діяльності Карпенка-Карого і його сценічним партнерам. Оригінальні речі, вишивки і в'язані гачком Софії Тобілевич сценічні костюми та раритетні фото. В 1956 році хутір Надія став державним заповідником музеєм. Відтоді заклад працює на правах відділу Кіровоградського обласного краєзнавчого музею. У 1982 році до 100-річчя заснування Українського театру корифеїв відновили будинок драматурга, що був зруйнований у 1944 році. Напередодні відзначення 150-річного ювілею драматурга в ньому відкрили нову театральну, літературну і меморіальну експозицію. У заповіднику музей «Хутір Надія» експонується близько 2000 предметів, значна частина яких передана сім'єю Тобілевичів Тарковських.
Щороку протягом більш як півстоліття в останні вихідні вересня тут відбувається традиційне театральне свято «Вересневі самоцвіти», яке з 90-го року стало всеукраїнським. Вересневі самоцвіти – один із найповажніших фестивалів в українському театральному просторі, що став уже частиною бренду Кіровоградщини. Театральні діячі з усієї України представляють тут своє мистецтво. На території музею-заповідника «Хутір Надія» є ще один музей – єдиний в Україні музей історії українського хореографічного мистецтва. Його поява тут не випадкова. Саме корифеї вивели на сцену український танець. Тут можна дізнатися про історію українського народного сценічного танцю, найкращі танцювальні колективи країни і зарубіжжя, відомих хореографів, завдяки яким український танок став відомим у світі. Щорічно «Хутір Надія» відвідують понад 4 тисячі гостей з різних регіонів України та зарубіжжя. Лише перебуваючи на хуторі в степах України, усвідомлюєш, скільки енергії, сил, здоров'я, праці віддав драматург досягненню мети, розбудові хутора і створенню українського національного театру, нероздільних одне від одного. І найважливіше, він досягнув мети. Нам у спадок залишився безцінний подарунок – труд його життя, «Хутір Надія» і український театр.